Віталію Матичаку було лише 19. Він віддав своє життя за кожного з нас, боронячи Україну. Похорон героя відбувся сьогодні, 19 жовтня, в Тернополі.
Він служив в саперному взводі. Це люди, які проводять розмінування території, які прокладають коридори в цих мінних полях, які облаштовують позиції. Ну, був дуже відповідальний, такий дисциплінований військовослужбовець, дуже постійно веселий, ніколи не сумував, завжди був на позитиві. Ну і шкода, що коли він загинув, буквально за пару днів перед тим йому виповнилося 19 років. Фактично це був наймолодший військовослужбовець нашого батальйону. Дуже шкода, що війна забирає дійсно найкращих.
У листопаді 21-го, попри свій юний вік, хлопець після закінчення школи за власним бажанням став контрактником. Після початку повномасштабного вторгнення одним із перших пішов захищати кордони України. Віталій воював на межі Донецької та Луганської областей, загинув 15 жовтня на Донеччині.
15 жовтня наші танки мали йти в наступ на село Берестове, це кордон Луганської Донецької області. Вночі для того, щоб розчистити проходи в мінних загородженнях, висунулася група саперів, в складі якої був Віталій. На жаль, наша група натрапила на ворожий секрет, зав'язалася стрілянина, і Віталій загинув. Насправді був справжнім героєм. Ну, дуже велика подяка батькам, що зуміли такого сина виростити.
Попрощатися з 19-річним героєм прийшли його рідні, близькі, друзі та інші небайдужі тернополяни. Кажуть, Віталій був надзвичайно доброю та життєрадісною людиною.
Тільки хороше можу сказати. Він фактично ріс на моїх очах. Сміливий, хороший хлопець.
Шкода, що такі молоді йдуть.
В хлопця залишилися батьки, молодший брат та дівчина. Віталія Матичака поховали на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять герою. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.